Пане Сергію, третя вже поспіль нічия домашня Агрона в аматорському чемпіонаті. Але таке враження склалося, що сьогодні особливо якось було непросто. Як ви оцінюєте саму гру команди, результат? Врятували м'яч на останніх секундах. Які ваші враження?
В принципі, як і десь очікувалося, такі оста... заключні матчі групового турніру, вони надзвичайно важкі, оскільки команди борються за потрапляння в четвірку. І наш сьогоднішній суперник не виключенням. Вони також борються за четвірку, намагаються потрапити в четвірку. Тому ми десь очікували, що буде нелегка гра з точки зору там боротьби. Ми сьогодні бачили, дуже багато було боротьби. Ось, ну, по самій грі десь в першому таймі не реалізували кілька своїх хороших нагод, а в другому вже було практично як без, без моментів практично зіграли другий тайм. Але програючи два один, все ж таки команда, хлопці десь ще ну, додали у самовіддачі і намагалися, намагалися створювати небезпечні якісь моменти біля воріт суперника, хоча це було доволі важко. Ось, але м, заробили одинадцятиметровий удар і Тарас реалізував його. Тому десь, якщо в цілому дивитися по грі, то, напевно, десь результат закономірний. Ну, але десь, можливо, в кінці самого матчу нам десь трішки пощастило, що заробили одинадцятиметровий удар. Але, але в першому не забили кілька дуже хороших моментів. Тому, на мою думку, результат закономірний.
Чи можна сказати, що Колос особливо якийсь незручний суперник для Агрона, згадуючи матч першого кола і сьогоднішній важкий поєдинок? І знову ж таки таке склалося враження, можливо, воно суб'єктивно, що, наприклад, другому, на другому поверсі сьогодні Колос просто був бездоганним, майже все виграв на другому саме.
Е, ну, так, я погоджуюся, десь на другому поверсі, в другому таймі команда суперника краще зіграла, ніж ми. Але тут, напевно, ще другий момент, який вплинув на хід самого матчу, це, на жаль, відсутність підборів з нашої сторони в центрі поля. Дуже мало було підборів з нашої сторони, і це десь також, ну, сильно повпливало на контроль гри, на володіння м'ячем, ну, в другому таймі особливо. Ну, суперник, ви самі бачите, що суперник має футболістів кремезних, які добре грають на другому поверсі, високі футболісти всі, тому десь, десь воно, напевно, так і в другому таймі відобразилося в тому, що вони трішки, трішки краще виглядали на другому поверсі. Можливо, десь нам потрібно було якось більше за рахунок флангів Намагатися <clears throat> доходити до воріт суперника, до штрафного майданчика, але, ну, бачите, сьогодні так другий тайм зовсім був дуже важкий для нас був. Дуже важкий, але я хочу хлопцям подякувати, нашим футболістам, за те, що вони перетерпіли і все-таки це важливе очко для нас сьогодні здобули.
Ну і про приємне, чи можемо ми вже з певненістю констатувати, що Тарас Гром'як, якого ми чекали, забивний Гром'як повертається, адже забиває ледь не в кожному поєдинку ще й по кілька м'ячів.
<laughs> Ну, ми, я, я особисто і всі ми дуже тішимося, що Тарас забиває. Ось, це, це дуже важливий гравець для нас. Ось, але знову ж таки і команда, хлопці всі інші, які працюють на оборону, які працюють в півзахисті, десь намагаються і створювати Тарасу моменти. Хоча Тарас такий, що він і сам собі може створити момент. Я, ну, я радий і вітаю його знову ж таки з забитим голом. Сподіваюся, що і в наступній грі ця, ця серія продовжиться.
Чи порахували вже очки, можливо, в роздягальні після матчу? А я так на швидкоруч порахував, наче Агрон вже в стадії плей-офф. Чи це правда, чи я помилився?
Ну, якщо чесно, чесно, я ще не, не дивився. Ми трішки з хлопцями там, ну, мали таку ще невеличку розмову, тому ще не готовий сказати, не, не бачив, які там результати, як воно все виглядає. Але обов'язково зараз після інтерв'ю зразу подивлюся.
Дякую. Пане Ігорю, вітаємо вас в Великих Гаях. А сьогодні ваша команда на таку просту вболівальницьку думку виглядала дуже організовано. Ви взагалі задоволені грою своєї команди, навіть попри ну, втрачену на останніх секундах перемогу?
Е, Я вам скажу по результату. Ну, ігра по результату. Самі винні, що в кінці так е, заробили в свої власні ворота пенальті. А гра виявилась, як завжди, з Агроном важка, м, завжди кость в кость, завжди до останньої хвилини. Тому результат закономірний, скоріш за все, що не забили в кінці, а футбол, як то кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі.
Якось готувалися до Агрона по-особливому чи в якомусь звичайному для себе режимі?
По-особливому готуватися, я вам скажу, ну, немає змоги, я не знаю як, але е, кожен щось вдома переглядає, переглядаємо ігри кожного суперника, якісь там чи в області, які почали останні, якісь розбираємо моменти. Ми цю команду добре знаємо, тут буквально склад один і той же вже давно. Е, тому готуємося до кожної гри з відповідальністю, бо нам важливі і бали, і, ну, просто перемога для свого духу, для підняття настрою, для колективного такого настрою.
А як оціните, власне, свою гру? Адже здалося нам, знову ж таки, вболівальникам, здалося, що ви сьогодні сто відсотків верхових, як мінімум, дуелей виграли. Чи задоволені собою сьогоднішньому поєдинку?
Я не знаю навіть, як відповісти на цю, то що ми пропустили два голи в ворота, то це автоматично для захисту це є погано. Якщо виграв боротьбу, ну, я маю показувати приклад, маю на кожну гру виглядати краще, показувати, можливо, на своєму прикладі якісь правильні дії, то що не молодий, досвідчений, у нас є молоді хлопці, тому мушу, мушу, я по життю якийсь мінімальний, але максималіст, особливо на футбольному полі. Тому дякую за те, що зі сторони сказали, що я виглядав непогано.
Дякую вам і успіхів у наступних матчах.
Дякую вам, щасти.